Виконуємо завдання 2 з розділу «Діємо» до квеста 10 за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Завдання пропонується виконувати в Google таблицях. Отже, відкриваємо браузер. Рекомендую вам використовувати все-таки браузер Google Chrome. Тут найпростіше створити Google таблицю, створюєте нову вкладку, далі вибираєте додатки Google, ну а далі таблиці або створюєте з диска. Давайте з таблиць. Ну, зрозуміло, ви маєте зайти в свій обліковий запис Google. Якщо у вас ось тут є аватарчик або якісь літери, значить ви вже зайшли. Якщо ні, то заходите. Для того, щоб створити нову таблицю, натискаємо на цей плюсик. І тепер нам потрібно відкрити файл, який надали автори підручника. Для цього вибираємо файл, відкрити. Від мене на комп'ютері, значить переходимо на завантаження, перегляд. І він називається Квіткова крамниця. Відкрити. Відкрито. Ось тут з'явилася ніби як помилка, недійсне значення місця клітинки порушує правила його підтвердження, але зараз ви на це не звертайте уваги. Нам потрібно обчислити залишок квітів, які залишаться. Тобто бачимо, ми беремо кількість квітів і використовуємо в букетах їх. Але в зв'язку з тим, що в кожному букеті якась певна кількість квітів, у нас якась кількість залишиться. Для цього використовуємо функцію, вибираємо «Вставити». Функція. Функція у нас це математична, і ця функція буде обчислювати остачу від ділення. І називається вона MOD. Ось вона. Ділене — це в нас кількість квітів. Далі бачимо, потрібно написати крапку з комою. І дільник — це буде кількість квітів у букеті. Підтверджуємо введення формули натисненням клавіші Enter. І бачимо, що в нас залишилося 5 квіток. Троянда Golden. Ну і тепер нас пропонує Google таблиця автозаповнення. Знизу у нас будуть точно такі самі формули, тільки для інших квітів. Через це натискаємо ось тут прапорець. І воно автоматично порахувало. Клацнемо ось тут, перевіримо, все добре. Залишилося ще порахувати загальну суму квітів залишку ось цього всього. Виділяємо клітинку E18, зараз тут ділення на 0, тому що ось ці клітинки порожні. А нам потрібна формула sum. Вставити функція sum, яка обчислює суму. І вибираємо зверху всі ось ці числа. Enter для підтвердження.
При бажанні ви це також можете зберегти на комп'ютер, файл завантажити Microsoft Excel. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads. І зберігаємо в своїй папці. І завжди ви можете ще, аналогічно вибравши таблиці або Google Диск, побачити ваш файл квіткова таблиця і при бажанні його відредагувати. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!